Салат «Цезарь» – один з найулюбленіших в нашій сім'ї і хочу поділитися з вами своїм рецептом. Пекінську капусту ріжемо кільцями і розділяємо на невеличкі шматочки. Половину порції викладаємо на блюдо, це в нас буде перший шар, і поливаємо соусом. У мене це майонез, сметана, гірчиця французька та часник. Зверху викладаємо запечене куряче філе, рецепт я залишу під відео. Далі яйця розрізані на чотири частини та помідори черрі. Знову змащуємо все соусом і викладаємо другий шар. Капуста, м'ясо, яйця, помідори і знову змащуємо соусом. Зазвичай заготовки я роблю завчасно. Запікаю м'ясо, відварюю та очищаю яйця та готую соус. І тоді на збирання салату потрібно всього десять-п'ятнадцять хвилин. В кінці викладаємо сухарі і присипаємо тертим сиром пармезан. Даємо постояти одну годинку і можна подавати до столу. Це буде прикраса до будь-якого святкового столу. Обов'язково приготуйте. Смачного!